Артур Чарльз Кларк. 2001. Космічна одіссея. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ 32. Роздуми про інопланетні цивілізації. Опріч квапливого харчування в каруселі, на щастя, основні запаси провіанту не постраждали, Боумен практично жив біля контрольної панелі. Він дрімав у своєму кріслі, тож міг виявити проблеми, щойно перші записи про них з'являться на екрані. За інструкцією Центру керування польотом, астронавт мав на напохваті кілька аварійних систем, які добре виконували свою роботу. Зараз навіть почало здаватися, що він може вижити до того часу, коли Діскавері досягне Сатурна, а це, звісно, станеться в будь-якому разі, незалежно від того, буде він живий чи ні. Хоч Боуман і не мав часу роздивлятися, та й космічне небо не могло здивувати ветерана космічних польотів чимось новим, усвідомлення того, що там, за портами стеження, заважало йому сконцентруватися на проблемі виживання. Прямо по курсу розкинувся чумацький шлях, так щільно набитий хмарами зір, що від цього ціпенів розум. Там сяяли вогняні тумани сузір'я Стрільця, рої сонць якого навіки затулили від людського ока серце галактики. Там зяяла і зловісна тінь туманності вугільний мішок, діри в космосі, де не світила жодна зоря. І там була Альфа Центавра, найближчий з чужих нам сонць, перша зупинка поза межами сонячної системи. Хоча Сіріус і Канопус сяяли яскравіше, Альфа Центавра привертала більшу увагу Боумена, коли він дивився в космос. Ця зірка, що незмигно світилася на небосхилі і чиїм променям потрібні 4 роки, щоб досягти його корабля, асоціювалася в Боумена з такими палкими дискусіями, які розгорілися на землі, і відлуння яких час від часу долинало до нього. Ніхто не заперечував, що мусить бути якийсь зв'язок між МАТ-1 і місячною системою Сатурна. Але вчені мали сумніви щодо того, що істоти, які створили моноліт, живуть там. Як обитель життя, Сатурн був іще ворожішим за Юпітер. На його численних супутниках панувала вічна зима з 300-градусними морозами. Лише один із супутників Титан мав атмосферу, але вона складалася з отруйного метану. Тож, можливо, істоти, які давним-давно відвідали супутник Землі, мали не лише позаземне походження, очевидно, вони походили взагалі не з сонячної системи. Ці гості зірок улаштували свої бази там, де вважали за потрібне. Але таке припущення порушувало іншу проблему: чи можуть якісь технології, не має значення наскільки розвинені, перетнути жахливу прірву відстані, що лежить між сонячною системою і найближчою зіркою. Багато науковців рішуче заперечували таку можливість. Вони вказували на те, що Діскавері, найшвидшому кораблю серед усіх, які колись існували, знадобилося б 20 тисяч років, щоб дістатися Альфа Центаври, і мільйони років, щоб подорожувати галактикою.
Навіть якщо протягом прийдешніх століть транспортні системи покращаться в тисячі разів, зрештою вони все-таки зіткнуться з перепоною швидкості світла, якої не може досягти жоден матеріальний об'єкт. Таким чином, творці Мат-1 мусили ділити з людством спільне сонце, але коли зважити на той факт, що вони не з'явилися на Землі в історичні епохи, вони, ймовірно, просто вимерли. Меншість не погоджувалася з цим твердженням. Навіть якщо припустити, що подорожі між зірками заберуть століття, це не стане на заваді наполегливим дослідникам. Технології гібернації, яку використовують на самому Discovery, являють собою одну з можливих відповідей. Інша відповідь – самодостатній штучний світ, подорожі якого можуть тривати протягом багатьох поколінь. У будь-якому разі, чому всім здається, що інші розумні істоти мають таку саму коротку тривалість життя, як і люди? Інопланетяни можуть виявитися створіннями, для яких подорож у космосі завдовжки в тисячу років не викличе жодних почуттів, окрім легкої нудьги. Ці аргументи, хоч і були суто теоретичними, торкалися дуже важливої практичної проблеми, на поверхню виринало питання про час реакції. Якщо Мат-1 справді послала сигнал для зірок, можливо, за допомогою якогось пристрою, розташованого поблизу Сатурна, тоді цей сигнал не досягне своєї мети ще впродовж багатьох років. Навіть якщо інопланетяни негайно зреагують на цей сигнал, людство матиме час підготуватися до їхньої появи ще цілі десятиліття, а ймовірніше століття. Чимало людей, погодившись із логічністю такого припущення, зітхнули полегшено. Однак не всі. Кілька науковців, більшість із них прибульці з диких берегів теоретичної фізики, ставили тривожне запитання: чи ми впевнені, що швидкість світла є максимально припустимим бар'єром швидкості? Щоправда, спеціальна теорія відносності виявилася напрочуд міцною і наближалася до свого столітнього ювілею, але й у ній знайшли кілька тріщин. Навіть самого Ейнштейна можна, якщо не заперечити, то принаймні обійти. Ті, хто підтримував цю позицію, говорили про простір із більшим числом вимірів, лінії рівніші, ніж прямі, гіперпросторову зв'язність. Вони полюбляли вживати словосполучення одного математика з Прінстонського університету минулого століття – червоточини в просторі. Критики, які вважали, що ці теорії є надто фантастичні, щоб сприймати їх серйозно, відповідали таким фантазерам словами Нільсона Бора: «Ваша теорія просто божевільна, але вона є не досить божевільна, щоб бути істиною». Якщо серед фізиків і виникали якісь суперечки, то це було ніщо порівняно із суперечками, які точилися між біологами навколо старого як світ питання: який вигляд мають розумні інопланетяни? Вони розділилися на два ворожі табори. Один стверджував, що інопланетяни мусять бути гуманоїдами, а другий був переконаний, що вони зовсім не схожі на людей.
За свій головний аргумент людинолюби мали твердження про те, що конструкція з двох ніг, двох рук і чільних органів чуття є аж така досконала, що нелегко вигадати щось краще. Звичайно, можуть бути якісь менш суттєві відмінності, наприклад, 6 пальців замість 5, незвичний колір шкіри чи інші індивідуальні особливості. Але переважно інопланетяни розумні, або скорочено ІР, настільки схожі на людину, що їх важко розрізнити в поганому освітленні чи зі значної відстані. Ці антропоморфні міркування висміювала інша група біологів, які представляли покоління космічної ери і почувалися вільними від забобонів минулого. Вони вказували на те, що людське тіло, як воно є, постало внаслідок мільйонів варіантів еволюційного вибору, часом зовсім випадкових. У кожну з цих нещисленних митей вибору генетична карта могла впасти по-іншому, можливо, і з кращим результатом. Людське тіло – суцільна імпровізація природи, де певні органи змінили свої функції не завжди надто успішно, а декотрі з них, як, наприклад, апендикс, нараз є навіть не просто марними, а й небезпечними. Боуману стало відомо, що існують ще й треті, які дотримувалися більш екзотичних поглядів. Вони не вірили, що справді розвинені істоти взагалі мають органічне тіло. Рано чи пізно, завдяки прогресу їхньої наукової думки, вони мали б позбутися слабкості, залежності від хвороб і нещасних випадків, які призводили до неминучої смерті. Тому інопланетяни замінили свої справжні тіла після того, як вони зносилися та постаріли, або навіть ще до того на конструкцію з металу та пластику і таким чином досягли безсмертя. Як останній залишок органічного тіла міг бути збережений хіба що мозок, який направляє кінцівки і вивчає всесвіт через електронні почуття, тонші та глибші за ті, що створила сліпа еволюція. Навіть на Землі зроблено перші кроки в цьому напрямку. Мільйони людей, приречені на загибель у давні часи, тепер живуть активним життям завдяки штучним кінцівкам, ниркам, легеням і серцям. У цих процесів мав би бути один єдиний закономірний вислід, хоч яким далеким він зараз здається. Зрештою, можна замінити навіть мозок. Органічний мозок перестав бути єдиним джерелом свідомості. Розвиток електронного мозку доводить це. Конфлікт між розумом і машиною може бути залагоджений шляхом повного симбіозу. Та й чи це кінець? Кілька біологів-містиків пішли навіть далі. Вони вважали, спираючись на вірування багатьох релігій, що мозок урешті-решт звільняється від матерії. Тіло робота, так само як і тіло з плоті й крові, не більше як сходинка до чогось, що людство з прадавніх часів називало духом. А якщо є щось і над цим, то ім'я йому – Бог.
Розділ 33. Посланець. Протягом останніх 3 місяців Девід Боумен так звик до цілковитої самотності, що не міг навіть уявити собі іншого життя. Він вийшов за межі відчаю надії та жив більшою мірою в автоматичній рутині, яку інколи порушували кризи, коли та чи та система Discovery виходила з ладу. Утім, його не покинула цікавість, а думка про величну мету місії наповнювала астронавта почуттям екзальтації безмежної влади. Він не лише представляв людську расу перед прибульцями, його дії впродовж наступних кількох тижнів могли змінити долю всієї землі. Протягом усієї історії ніколи ще не траплялося такої ситуації. Зараз Девід Боуман був надзвичайним і повноважним послом усього людства. Усвідомлення цієї честі неабияк допомагало йому. Він тримав себе чепурним і попри втому ніколи не забував голитися. Астронавт знав, центр керування польотами тепер пильно стежить за ним, вишукуючи будь-які натяки на ненормальну поведінку. Тож він твердо вирішив зробити цю їхню роботу марною, принаймні що стосується поважних симптомів. Боуман сам усвідомлював деякі зміни у своїй поведінці. За таких умов очікувати на щось інше було б безглуздям. Наприклад, він не міг більше витримувати тишу, хіба що коли спав або говорив із землею. В інших умовах умикав звукову систему корабля на максимальну гучність. Спершу потребуючи акомпанементу людського голосу, він слухав класичні п'єси, особливо твори Шоу, Ібсена і Шекспіра, або поетичні читання з бібліотеки записів Discovery. Але проблеми, які торкалися класики, здавалися настільки далекими, і їх, на думку астронавта, так легко було розв'язати, застосувавши бодай дещицю здорового глузду, що незабаром вони вже доводили його до сказу. Тож він переключився на оперу, переважно італійською чи німецькою, щоб не перейматися тим мінімумом інтелектуального змісту, який зазвичай містить у собі опера. Ця фраза тривала щось близько 2 тижнів, поки Боуман не збагнув, наскільки ці чудово треновані голоси поглиблюють його самоту. Епоха опери завершилася реквіємом Верді, якого Боуман ніколи не чув на землі. Коли посеред спорожнілого корабля він заревів зі страхітливою доречністю, Боуман відчув себе геть спустошеним, а коли сурми страшного суду зазвучали з небес, Боуман не витримав і вимкнув звук. Після цього він ставив лише інструментальну музику, почав із композиторів-романтиків, але забракував їх один по одному, бо емоційний вплив їхньої музики був надто гнітючим. Сібеліус, Чайковський, Берліоз протрималися кілька тижнів, Бетховен трохи довше. Нарешті Боуман, як і багато інших людей, віднайшов спокій в абстракційній архітектурі Баха, де-не-де оздобленій Моцартом. Отож Діскавері й далі рухався до Сатурна, то в тиші, то пульсуючи прохолодною музикою клавесина, замороженими думками мозку, який уже понад 200 років як перетворився на порох.
Навіть із відстані в 10 мільйонів миль, що ще залишилася до Сатурна, планета вже здавалася більшою, ніж місяць із Землі. Для неозброєного ока це було неймовірне видовище, а в телескоп просто забивало дух. Саму планету можна було порівняти з Юпітером у спокійному стані. Такі ж достеменно скупчення хмар, хоч і блідіші, менш виражені, ніж у тому більшому світі, і такі самі збурення атмосфери завбільшки з континент неквапно рухалися поверхнею планети. Проте існувала одна відмінність між Юпітером і Сатурном, що одразу ж впадала в вічі. Навіть на перший погляд було помітно, що планета не сферична. Сатурн настільки сплющений у полюсах, що складалося враження, ніби планета ледь деформована. Неймовірна краса кілець постійно відвертала Боумана від самої планети. За складністю деталей і витонченістю затінень кільця були самостійним світом. На додаток у великому проміжку між внутрішнім і зовнішнім кільцями поміщалося 50 інших кілець, між якими прозирали зміни відтінків і кольорів гігантського ореолу планети. Здавалося, що Сатурн оточували десятки концентричних обручів, усі вони торкалися один одного, усі були настільки пласкі, немов вирізані з найтоншого паперу. Система кілець кидалася на копіткий мистецький витвір або крихку іграшку, зроблену для того, щоб нею милуватися, але не торкатися. Однак, напруживши уяву, Боуман зміг реконструювати справжній масштаб цього видовища, адже вся Земля, якщо її помістити на кільця Сатурна, мала б вигляд кульки підшипника на обідній тарільці. Інколи позаду кільця пропливала зірка, лише трохи втрачаючи свою яскравість. Вона й далі сяяла крізь напівпрозорий серпанок, хоча, бувало, починала часто миготіти, коли більші шматки орбітального пилу пропливали повз неї. Щодо кілець, то з 19 століття було відомо, що вони не є суцільними, це просто фізично неможливо. Кільця складалися з міріадів фрагментів, можливо, їх залишив супутник, який підійшов надто близько, і його пошматувало припливними силами велетенської планети. Хай якою є їхня природа, людству пощастило їх спостерігати, адже кільця могли існувати тільки протягом відносно дуже короткого періоду в історії сонячної системи. Ще 1945 року британський астроном указав на те, що кільця Сатурна ефемерні, гравітаційне поле скоро зруйнує їх. Якщо прийняти це твердження, то напрошувалося й інше. Вони утворилися зовсім недавно, менше від 3 чи 2 мільйонів років тому. Одначе ніхто ніколи не звертав уваги на той цікавий збіг, що кільця Сатурна виникли в той самий час, що й людська раса.
Розділ 34. Орбітальний лід. Діскавері увійшов у широкомасштабну систему супутників Сатурна. Величезна планета була всього за день льоту. Корабель уже давно перетнув кордон, установлений найвіддаленішим супутником Фебою, що рухалась у протилежному напрямку по дуже витягнутій орбіті за 8 мільйонів миль від Сатурна. Тепер попереду були Япет, Гіперіон, Титан, Рея, Діона, Тетіс, Енцелад, Мімас, Янус і самі кільця. Нині супутники демонстрували деталі своїх поверхонь у телескоп, і Боуман відправляв на Землю якомога більше фотографій. Лише Титан, супутник у 3000 миль у діаметрі, що за розміром дорівнював планеті Меркурій, зайняв би команду дослідників на місяці, а він міг приділити йому і його крижаним товаришам лише побіжний погляд. Та Боуман і не потребував більшого. Він був упевнений, що його метою є Япет. Поверхню всіх супутників Сатурна порили кратери від метеоритів, хоч їх було набагато менше, ніж припустімо на Марсі, вони демонстрували химерні візерунки світла і тіні. Серед цих візерунків вирізнялися кілька сяйливих плям. Це, очевидно, були ділянки замороженого газу. Лише Япет демонстрував відмінну і доволі дивну географію. Одна півкуля супутника, яка, подібно до інших супутників Сатурна, завжди повернута до нього, була надзвичайно темна і практично не можна було розгледіти якісь деталі на її поверхні. На іншій півкулі, навпаки, домінував світний білий овал, що з приблизно 400 миль завдовжки і 200 завширшки. Зараз тільки одна частина цього неймовірного утворення перебувала в сонячному світлі, тож причина незвичайних варіацій освітлення Япета стала очевидна. На західному боці орбіти місяця яскравий еліпс був повернутий до Сонця, а значить і до Землі. А зі східного боку частина еліпса відвернулася від світила і було помітно тільки слабко освітлену півкулю. Величезний ідеально симетричний еліпс широко розкинувся по екватору Япета і йшов по осі його полюсів. Він мав аж такі рівні краї, що здавалося, немов хтось навмисно намалював велетенський білий овал на поверхні маленького супутника. Той овал був абсолютно пласким, і Боуман гадав, чи могло б це утворення виявитися поверхнею замерзлої рідини. А втім, навряд чи, навіть якби таке припущення й підтвердилося, воно не могло б пояснити його разюче штучний зовнішній вигляд. Проте астронавт не мав багато часу вивчати Япет на шляху до кульмінації його подорожі, осердя системи Сатурна. Останній складний маневр Діскавері швидко наближався. Пролітаючи повз Юпітер, корабель використав його силу тяжіння, щоб збільшити свою швидкість. А тепер йому треба зробити якраз навпаки – сповільнитися, наскільки це можливо, щоб Діскавері не вилетів за межі сонячної системи і не попрямував до зірок. Курс корабля зараз був розрахований на те, що Сатурн його зловить і судно перетвориться на один із його супутників, ковзаючи по вузькій лінії еліпса завдовжки 2 мільйони миль. На найближчій точці цього еліпса він майже зачепить планету, на найдальшій орбіту Япета.
Земні комп'ютери, дарма що їхня інформація надходила із запізненням на 3 години, запевняли Боумена, що все гаразд. Швидкість і висоту розрахували правильно, тож нічого вдіяти чи змінити до миті найбільшого наближення неможливо. Величезна система кілець тепер простяглася через усе небо, і корабель вже діставався її зовнішнього краю. Дивлячись на них із висоти в 10 тисяч миль у телескоп, Боуман міг побачити, що кільця складалися переважно з льоду, який сяяв та іскрився на сонці. Він немов пролітав над сніговою віхолою, що то відступала, демонструючи клапті землі, то замітала проблиски ночі зірок. Тим часом, як Діскавері наближався до Сатурна, сонце повільно потопало в численних арках його кілець. Тепер вони перетворилися на тонкі сріблясті містки, що заполонили все небо. Кільця були занадто розріджені, щоб відбивати сонячне світло, а проте міріади кристалів переломлювали його і іскрилися, утворюючи навколо корабля сліпучі феєрверки. Натомість сонце дедалі дужче пірнало під сотні миль дрейфового орбітального льоду. Бліді примари летіли і перепліталися в небі, а самі небеса були сповнені сяйва й спалахів. Потім сонце опустилося нижче від кілець, і вони охопили його своїми арками. Небесна вистава скінчилася. Трохи пізніше корабель ковзнув у тінь Сатурна, проходячи точкою найбільшого наближення над нічним боком планети. Над кораблем сяяли зірки й кільця, унизу лежало ледь зриме море хмар. Загадкових візерунків сяйва, яким вигравала ніч на Юпітері, тут не було. Можливо, Сатурн надто холодний для таких вистав. Строкате скупчення хмар оприявнювало себе лише примарним сяйвом, відбитим від айсбергів, досі освітлених сонцем, що ховалися за овид. Проте в центрі арки розташовувалася широка темна щілина, немов відсутня деталь недобудованого мосту. Там на арку лягала тінь планети. Радіоконтакт із землею рвався, його ніяк не відновити, аж поки корабель вийде із затемненого боку Сатурна. Можливо, це навіть добре, що Боуман був занадто заклопотаний, щоб думати про свою раптово поглиблену самотність. Наступні кілька годин він кожної секунди мав перевіряти правильність виконання гальмівних маневрів, запрограмованих комп'ютерами на землі. Після місяців бездіяльності двигуни почали викидати розсяяну плазму на милі позаду. До зони невагомості біля контрольної панелі, хай ненадовго, повернулася сила тяжіння. І за сотні миль унизу хмари метану й замерзлого амонію побачили світло, якого ніколи не бачили раніше, малесеньке палаюче сонце, що летить крізь сатурніанську ніч. Зрештою, попереду почало розвиднятися. Корабель, рухаючись чимраз повільніше, утрапив у день. І він більше не міг утекти від сонця чи навіть від Сатурна, але все ще рухався досить швидко, щоб відірватися від планети до орбіти Япета за 2 мільйони миль звідти. Цей політ триватиме для Діскавері 14 діб. Корабель у зворотному напрямку проходив орбіти Януса, Мімаса, Енцелада, Тефії, Діони, Реї, Титана, Гіперіона. Світів, що мали ім'я богів і божественних істот, які зникли лише вчора згідно з часовими мірками цього світу.
Потім Діскавері зустріне Япет і вийде на його орбіту. Якщо ж корабель схибить, то він знову полетить назад до Сатурна і без кінця повторюватиме свої 28-денні еліпси. Якщо не скористатися з цієї нагоди, другий шанс навряд чи випаде. Наступного разу Япет буде далеко, майже на іншому боці від Сатурна. Щоправда, корабель і супутник усе таки зустрінуться знову, коли їхні орбіти перетнуться вдруге. Але це станеться через багато років, тому Боумен знав, що хай як далі розгортатимуться події, він уже не зможе стати їхнім свідком.